Вітаю! У студії Артем Кизим. В ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. Об'єктивна, докладна, неупереджена та насичена картина дня очима наших кореспондентів в програмі «Алекс Інформ». Війна – головний інфопривід сьогодення. Щодня вона генерує терабайти інформації. Про найактуальніші події з передової розповідаємо у хроніках воєнного стану.
12 серпня ввечері ворог обстріляв Запоріжжя та передмістя. Обласна адміністрація повідомила про 5 прильотів ракет. Пошкоджено територію двох підприємств у Шевченківському районі. Уламками потрощено кілька автомобілів. Є загиблі. Травмованих госпіталізовано. Окрім цього, ворожі снаряди влучили в околиці міста – села Бабурка і Розумівка. У селі Мала Токмачка обстріляли виправну колонію. Зруйновано декілька адмінспоруд і дах у приміщеннях. На Оріхівщині пошкоджені житлові будинки.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник обстрілював позиції із ствольної, реактивної артилерії і танків в районах населених пунктів Володимирівка, Павлівка, Пречистівка, Вугледар, Богоявленка, Новопіль, Залізничне, Гуляйпільське, Ольгівське, Шевченко, Бурлацьке, Новосілка, Дорожнянка та Новоданилівка. Завдав авіаудару в районі Новосілки. У напрямку Сторожове-Новосілка наші воїни успішно зупинили ворожий наступ та відкинули окупантів назад.
Вкотре була обстріляна Дніпропетровщина. По житлових кварталах Нікополя 30 снарядів з градів. Пошкоджені 11 багатоповерхівок, 13 приватних будинків та дитсадок. Виведено з ладу газогін та лінію електропередач. Люди не постраждали. Обстріли у Криворізькому районі минулися без руйнувань та постраждалих, повідомила Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Вночі ворог вдарив ракетами, попередньо С-300, по Харкову. В Слобідському районі ракета влучила в тротуар біля коледжу. Вибуховою хвилею пошкодило будівлю. У Немишлянському районі прильот стався в газон перед готельно-ресторанним комплексом. Пошкоджено тролейбуси, легкові авто, вибиті шибки в будинках. Двом постраждалим жінкам надано допомогу на місці. Протягом доби ворог обстрілював область. Відомо про трьох госпіталізованих цивільних, повідомляє Харківська військова адміністрація. Через постійні ворожі обстріли тимчасово окупованого Енергодара та Запорізької атомної станції місцеві мешканці почали масово виїжджати на підконтрольну Україні територію. Зібралася величезна колона автівок.
І поки агресор завдає ударів по мирному населенню і цивільній інфраструктурі, наші воїни продовжують виконувати свої бойові задачі та нищать самого ворога.
В рамках виконання ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань забезпечено ураження автомобільного мосту дамби Нової Каховки з контрольним виключенням використання його за призначенням. Підтверджені втрати ворога складають 46 рашистів, 15 одиниць броньованої, інженерної та автомобільної техніки.
Загалом за добу втрати ворога склали плюс 200 штук, а також 7 танків, 7 броньованих машин, 3 артсистеми, безпілотник, 2 крилаті ракети, 15 автомобілів та одиниця спецтехніки. Міністерство закордонних справ Чорногорії офіційно оголосило посла РФ персоною нон-грата. Тепер він мусить забратися з території країни впродовж 6 днів. Також влада Естонії анулювала візи двом пропагандистам з видання «Ізвєстія». Їм заборонили в'їзд на 3 роки.
До Енергодара та Запорізької АЕС прикута увага всього світу. Що відбувається в місті та на атомній станції, розповімо далі.
Головне управління розвідки України повідомляє, що окупанти продовжують обстріли Запорізької АЕС із села Водяне, що поруч з Енергодаром. Артилерійським ударом пошкодило перший блок насосної станції цеху теплових та підземних комунікацій. Також частково зруйновано пожежну частину, що відповідає за безпеку ЗАЕС. В результаті ворожих обстрілів горіли ліс і трава на прилеглих територіях, що викликало значне задимлення. Гасіння пожеж ускладнено через обстріл пожежної частини. Задля картинки на своїх пропагандистських каналах окупанти завезли на атомку два автобуси масовки, що має грати ролі місцевих мешканців та персоналу. В той час, як енергодарці та справжній персонал станції відмовляються від постановок. Біля стели «Енергодар», що на в'їзді в місто, рашисти розмістили самохідну артилерійську установку «Піон». На ній піднято синьо-жовтий український прапор. Вона може бути використана для чергових провокацій з метою звинувачення Збройних сил України. Міський голова Енергодара Дмитро Орлов закликав містян бути обережними та обмежити перебування на вулицях міста. Ведуться нові обстріли. Цього разу з паркової зони у бік атомної станції. Проміжок між вильотом та прильотом становить 3-5 секунд.
Бердянськ і Бердянський район знаходяться в тимчасовій окупації. Перевірена інформація про те, що відбувається там сьогодні, у наступному матеріалі.
Курортний сезон в тимчасово окупованому Бердянську провалився. Раніше переповнені туристами місцеві пляжі нині порожні. Більшість баз відпочинку зачинені, а узбережжя Азовського моря встелене травою і водоростями. Аби хоч якось врятувати ситуацію, колаборанти знімають та розповсюджують пропагандистські відео. Зокрема, масово завозять до Бердянська ДНРівців із родинами.
Мешканців Бердянська загарбники продовжують змушувати надавати паспортні дані в обмін на допомогу від рашистських штабів. Роботу зі збору персональної інформації окупаційна влада поклала на голів ОСББ. Колаборанти розповсюджують листівки серед жителів багатоповерхових будинків в обмін на дані та пропонують отримати гроші, продуктові набори та телевізійні приставки. Аби доставити будівельні матеріали для укріплень, рашисти почали користуватись залізницею у Бердянську. Як повідомляють місцеві мешканці, протягом останніх кількох днів із міста активно перевозять бетонні плити, будівельні матеріали та військову техніку в Пологівському напрямку. Колаборанти та куратори з РФ продовжують спроби організації освітнього процесу. Останні кілька місяців окупанти вимагають реєстрації усіх школярів, а у разі відмови погрожують батькам, що заберуть дітей силою. Для вчителів, що погодились на співпрацю, рашисти влаштовують псевдолекції, а для просування дезінформації про роботу шкіл, дитсадків та гуртків загарбники використовують дітей у ролі акторів.
Мелітополь увійде в підручники історії як осередок партизанського руху і героїчного спротиву рашистській навалі. Про події в місті і Мелітопольському районі розповімо прямо зараз.
Не встигло запрацювати псевдопідприємство «Таврія Енерго», як контролери вже роблять обхід квартир, щоб перевірити лічильники. Мелітопольці розповідають, що чоловік на прохання показати документи замість службового посвідчення дістав аркуш паперу зі своїм фото та назвою підприємства, що не існує, а замість паспорта – водійські права. Не зміг і надати контактний телефон організації та назвати прізвище свого начальника. Мелітопольців щодня і що більше хвилює комунальне питання, адже після захоплення та пограбування рашистами станцій і котелень ні ремонту, ні втішних прогнозів для місцевих немає.
Газ уже отключили?
Газ вже вимкнули, його немає, і я поки що не бачу шансів, що він з'явиться. Що стосується світла, є велика вірогідність, що його теж не буде, тому що навантаження на електричні мережі достатньо велике, а ремкомплекту для наших електричних мереж на сьогоднішній день майже немає на території Мелітополя. Якщо не буде світла, відповідно, не буде і водопостачання. Дійсно, цей варіант розвитку сценарію можливий, тому ще раз повторюю, якщо є можливість, необхідно евакуюватися на підконтрольні Україні території.
А тим часом колаборанти не втомлюються збиратися та щось ухвалювати. На цей раз зрадники з міністром науки та вищої освіти РФ Фальковим обговорили допомогу рашистських вузів у підвищенні кваліфікації педагогів та впровадження історії тимчасово окупованого Запорізького регіону у загальний курс історії РФ. Вишенькою на торті було ухвалення рішення про створення відділення рашистського історичного товариства тимчасово захопленої частини Запорізької області на базі псевдоуніверситету МГУ.
Зрадники продовжують готуватися до навчального року. До міста навіть завітав міністр освіти РФ. Колаборанти наївно вірять, що потік школярів настільки великий, що перевищує кількість запланованих місць. У зрадників підготовка до навчання, як вони сподіваються, згідно плану. Вже й тестування провели для школярів. Законний міський голова Мелітополя нагадує, що місцеві школи перереєстровані у Запоріжжі, а віддавати дітей навчатися під егідою рашистів небезпечно.
Все школы города Мелитополя начнут свою работу с
Усі школи Мелітополя розпочнуть свою роботу з 1 вересня в онлайн режимі. Всі ми звикли до цього режиму через пандемію коронавіруса. В такому ж дистанційному режимі розпочнемо навчальний рік. Тим, хто вже навчався у наших школах, немає необхідності подавати нові додаткові заяви. Всі автоматично будуть переведені на наступний рік. Ті, хто вступає до першого та 10 класів, необхідно батькам подати заяву або на сайті Міністерства освіти, або на сайті самого навчального закладу. Також хочу відзначити, що отримувати освіту у мелітопольських школах зможуть і діти з тимчасово окупованих територій. Для цього також потрібно подати онлайн заяву.
Що стосується вищих і професійно-технічних навчальних закладів, то вони також розпочнуть свою роботу з 1 вересня. Збережено і виплати стипендій. Окупанти продовжують перекидати через тимчасово захоплений Мелітополь живу силу і техніку. Окрім звичайної рашистської свастики та триколору, на машинах мелітопольці помітили зелено-синьо-червоний прапор, що належить Дагестану. Олег Кушнаренко – мелітопольський боєць спецпідрозділу Сил спеціальних операцій. Він серед перших добровольців у 2014 році узяв до рук зброю і пішов захищати нас. Після повернення до рідного Мелітополя очолював місцевий союз ветеранів АТО. З перших днів повномасштабної війни він знову повернувся на фронт. У запеклих боях на Донеччині герой загинув.
Стисло про головне. Продовжуємо випуск зведення коротких новин.
Запорізькі правоохоронці ліквідували теплиці із наркотичними рослинами. Їхнє зберігання та розповсюдження організував на території приватного домоволодіння 45-річний мешканець села Біленьке. Під час обшуку з двох плантацій правоохоронці вилучили 58 кущів коноплі та близько 100 грамів сухої марихуани. На одному з блокпостів Запоріжжя інспектори зупинили легковик ВАЗ і під час перевірки документів помітили ознаки підроблення водійського посвідчення. 29-річний фігурант зізнався, що придбав права через інтернет. На перехресті вулиці Стоміна та Калнишевського у Хортицькому районі Запоріжжя водій «Форд» зіткнувся з «Фольксваген» та втік з місця події. Однак недалеко. Патрульні знайшли порушника. Ним виявився 60-річний місцевий мешканець. Інспектори помітили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння та встановили, що чоловік позбавлений права керування транспортним засобом. На нього складено низку адмінпротоколів.
Ще одна аварія за участю нетверезого водія сталася у Заводському районі. Водій «Форд» перевищив швидкість та наїхав на огорожу. Рівень алкоголю у крові порушника становив 2,79 проміле, що у 14 разів перевищує припустиму норму. Правоохоронці викрили масштабну корупційну схему чиновників при перетині лінії розмежування у Запорізькій області. Посадовці створювали штучні перешкоди або свідомо допускали помилки під час оформлення документів на виїзд. Аби пришвидшити процедуру, охочим пропонувалось заплатити. Ціна залежала від засобу пересування та швидкості розгляду питання. За інформацією слідчих, щоденний незаконний прибуток фігурантів складав 2 мільйони гривень. У Шевченківському районі Запоріжжя троє місцевих мешканців вирішили підзаробити. Для цього чоловіки самотужки притягли ворожий снаряд, що впав у місті напередодні, та намагалися здати його як металобрухт. Головне управління Нацполіції в Запорізькій області повідомляє, що вранці наряд співробітників відділу поліції номер 3 затримав усіх трьох фігурантів і передав до Служби безпеки України для подальшої правової кваліфікації їхніх дій. Наразі боєприпас вилучено і направлено на знищення.
А ми продовжуємо наш випуск. Маємо ще багато цікавої та корисної інформації для вас. А зараз я передаю слово нашій кореспондентці.
Сьогодні увага спільноти прикута до будинків, що постраждали в результаті бойових дій. А нам стало цікаво, що з тими запорізькими будинками, що постраждали до 24 лютого внаслідок надзвичайних ситуацій. Чи ведуться обіцяні владою ремонти або про знищені пожежею чи вибухом квартири вже забули? 28 січня близько 4 години ранку на вулиці Івана Франка, що в Олександрівському районі міста, стався вибух. За інформацією рятувальників, подія відбулась внаслідок витоку газу. Вибухова хвиля була настільки потужна, що у квартирах зруйновано стіни та вікна. Ліквідація наслідків події у 43-му будинку тривають й досі. Ще на початку лютого фахівцями було розібрано завали та евакуйовано мешканців найбільш постраждалих квартир. Аби приступити до ремонту, розпочато обстеження та проєктування.
По вулиці Франко, 43 станом на сьогодні вже відбувається проєктування і фінансуються ці роботи. Ми десь бачимо, що наприкінці серпня вже ми отримаємо готовий проєкт з експертизою. І після цього будемо проводити вже капітальне відновлювальні роботи саме по цьому будинку.
Наразі, як зазначають місцеві мешканці, фахівцями було встановлено тимчасово опорні стіни та перегородки. У деяких квартирах підключені усі необхідні комунікації та замінено покрівлю.
С первого дня тут.
З перших днів тут велись ремонтні роботи. Спочатку тут стояв намет, де люди могли жити або відпочити. З іншого боку будинку задавали піною стіни, ставили тимчасові балки, аби стеля не впала. Ну а зараз я не знаю. Можливо, всередині щось ще роблять.
Здесь были проектанты.
Тут працювали проєктанти, була комісія. Збирались щось робити, але почалась війна. Звісно, усі першочергові роботи зроблені. Ось де вікон не було, стін поставили плити. Навіть коли в Аврорі стався вибух і ці плити попадали, поприїжджали люди і заново їх встановлювали. Ось у сусідніх будинках і під'їздах вода, світло є. Люди навіть в будинку живуть.
Кипить робота і на вулиці Сержанта Медведєва, 7, де рік тому сталася масштабна пожежа внаслідок недбальства підрядника, що ремонтував дах. Наразі комунальники вже встановили нову покрівлю, підключили газ, світло.
Ремонты в квартирах.
Зараз відбуваються ремонти на поверсі, де квартири найбільш постраждали. Ще з весни роботи ведуться. Перший під'їзд там вже завершили і ось так по черзі роблять іншим. Згодом ще самі під'їзди будуть оновлювати. Все сміття вони збирають та самостійно вивозять.
Наступним кроком, як зазначають посадовці, будуть ремонти у квартирах.
Там відбувається капітальний ремонт в квартирах, які постраждали в результаті підтоплення, в результаті пожару. Минулого року там був повністю відремонтований дах, система опалення, і станом на сьогодні ці роботи тривають. Вже порядка чотирьох квартир повністю відремонтовано і продовжуються роботи в інших квартирах.
Разом із тим планують частково реалізувати міську програму «Крени», що стосується будинків, де просідає ґрунт. Загалом у місті відновлювальних робіт потребують принаймні три великих багатоквартирних будинків, які через підтоплення більш схожі на Пізанську вежу. Одним з таких об'єктів є багатоповерхівка за адресою Інженера Преображенського, 29.
Незважаючи на війну, комунальники продовжують піклуватися про затишок і комфорт у наших оселях і на вулицях міста. Їхня робота не залишається поза увагою наших журналістів.
У Комунарському районі Запоріжжя проводять капітальний ремонт по заміні теплотраси. Ця магістральна мережа в експлуатації з 1972 року. Відпрацювала вже два терміни служби. Роботи планують завершити вже до кінця місяця.
На данный момент меняем.
На даний момент замінюємо порядка 290 метрів на цій ділянці, аби уникнути аварійних ситуацій внаслідок попереднього опалювального сезону. Сподіваємося, що майбутній опалювальний сезон пройдемо без аварійних ситуацій. Це нові передізольовані трубопроводи по новій технології, тому строк служби таких труб порядка 50 років. Тому ми сподіваємося до цього питання більше не повертатися, зробити капітально і не приносити своїм розриттям незручності нашим мешканцям.
На даний момент з 66 котельних у районі до нового опалювального сезону готові 40. Це 66%. Майже 90% мереж пройшли успішні гідравлічні випробування. Тож підготовка до сезону триває у штатному режимі.
Сейчас производится
Зараз виконується демонтаж старої труби, очищення лотків від ґрунту та підготовка до монтажу нової труби, яка вже сучасна, з утепленням, аби було менше втрати тепла. Вчасно зробити заміну і запускатися вже, увійти в новий сезон із чистою совістю. В момент тривоги от кран не покинеш різко. Ми не можемо припинити роботи. Йде якийсь процес. А потім ми відходимо вже кудись до бомбосховища. Оце заважає трохи працювати.
Опалення планують запускати планово. Мови про пониження температури в помешканнях споживачів поки не йде. На випадок екстрених ситуацій, як, наприклад, припинення постачання газу до котельних, розглядаються різні альтернативні варіанти: перехід роботи на скраплений газ чи електроживлення, твердопаливні котли на маленьких котельних. Але остаточно алгоритм поки не розроблений.
Життя триває. Отже, в ньому є місце не тільки для болю та розчарувань, але й для радості. Із задоволенням розповідаємо вам про гарні події та добрих людей.
Попри війну, літо все одно залишається щасливою порою для дітлахів і часом набратися сил перед початком навчального року. Аби все ж таки подарувати юним українцям щасливі моменти, співробітники простору дружнього до дітей у Запоріжжі організували ігрову програму «Тьотя Панда».
Простір дружній до дітей функціонує з початку літка. І кожного тижня ми проводили заходи такі масштабні, де ми бажали, щоб до нас прийшли всі бажаючі. І ось поступово-поступово у нас спочатку прийшло 50 осіб, потім 70, потім 100, 150. І сьогодні ось рекордна кількість заявок 240. До нас взагалі приходять дітки як і переселенці, так і місцеві. І на сьогоднішнє свято так само більша частина – це вимушено переміщені особи.
Батути, розмальовки, солодощі та інші розваги – все для малечі. Головною родзинкою свята була зіркова гостя-аніматор «Тьотя Панда», яка заряджала позитивом не лише дітей, але й батьків.
Плесни долоні, раз, два, три, привіт! Привіт! Вогником серце запали!
Вообще, ну, клас, чесно. Заряд енергії, <laughs> супер танці, все. Развлекательна програма для дітей, це вообще класно. Ми встигли на батуті попригати, помалювати не встигли, бо начався свято. Ми ж тут потанцювали, <laughs> так що класно.
Так як ми переселенці з Мелітополя, для нас це дуже гарний повід прийти, познайомитися з дітками, поспілкуватися, щоб діти розважалися. Я вважаю, це дуже добре. І таких свят для дітей повинно бути дуже-дуже багато, бо Діти війни, вони повинні десь з ким спілкуватися. Моя дитина зараз танцює, розважається, дуже чекає солодку вату, попкорн. Враження дуже, дуже, дуже гарні.
Це свято дало можливість і батькам відпочити, і знайти час на необхідні справи, поки малеча розважалася.
Ми провели трошки, отлучалися з чоловіком, а прийшли зараз, коли вже йде розвлекательна програма. Очень, очень удобно і зручно тим, що вони не сидять вдома, як обично, це або телефони, або ще щось. А це дуже хороша програма. Довольна, скакає. Прийшла, звісно, трошки соромилась.
Організатори кажуть, така розрада для дітей і батьків допоможе впоратися із психологічним станом, щоб і малеча, і дорослі легше змогли пережити складні часи.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини 7 днів на тиждень без вихідних в прямому ефірі телеканалу ALEX UA на сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі. Тримаємо інформаційний фронт. Працюємо на перемогу.